Ялинка ще стоїть, але вже хоч не світить. Ми знову в нашому улюбленому Конаді. Окрім цього магазину, у нас в неділю нічого не працює. Нам нічого не треба, як завжди. Може, хіба що уксус яблучний і все. А, полоскатель для рота, дитячий. Нема, Марія.
Ну, тоді.
Не такі це. Марія бере оцей. Зубних щоток в тебе нема, да? Ось такий льон класний. О, це світерочок вообще обалденний. І рукав широкий, і внизу широкий. О, клас. Ну, конечно, губа не дура в Оксани, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят євро. У мене такі штанці і кофта одна така. Ну, це ж марка якась. Я думала, то щось дешеве продають. Дешеве, сто дев'ять євро. Вони такі теплі. Я в шоці. сто п'ятдесят. Обалдеть, де вони його понабирали? Це що? Джус. Це, мені здається, оце з тих магазинів, що наверху. Де все таке. Халатик. А ночнушечка. А в шоці? Кельвін Кляйн. Да, це зверху. сорок перший. Сейчас иду.
Io lo sapevo.
Пошли. Стильненькі такі. М-м, світерочки. сто п'ятдесят євро. Да, Оксана для себе відкриття зробила. Я думала, тут фуфлішка якесь висить таке дешеве, а тут а, магазини окупірували і тут місце. сто шістдесят. Напів таке синтетик. Короче. Красота. Да, отакі футболки люблять італійці носити літом. Ну, все, сім євро, сім дев'яносто. О, оце діло.
Ma questo è anche il cocco balsamo.
Prende questo?
No, questo.
Окей. Я загорілася. Хочу піджаму. Щось отаке.
Це халатики. Можна й дешевше знайти полотенечко. Ні, тут раніше були піжамки, нема. Ще ж попробуй знайти собі якусь таку піжамку, що ти її будеш любити, в ній з удовольствием спати. Ось, шістнадцять. Отаку хочу. Рубашечку і штанішки. О. Просто... Ні, одіяло з підігрівом. Овчина з підігрівом. Ну що, будемо голубці робити. У мене є така гарна капустина. Дивіться, які красиві. шість вісімдесят за кіло. Але вони такі жирненькі. Ну, о, шкура. Кому шкура? Хто в дитинстві шкури не наївся? О, це ноги, до речі. Клас. Давно не, взагалі перший раз. Ma prima volta vedo piedi. Wow, tu lo so che questo buona lingua. Questo di maiale. Так, це індик, який би я хотіла запекти в печі. І коли-небудь я це зроблю. dieci novanta. Alzato prezzo. Prendo due, facciamo голубці зробимо. чотири дев'яносто п'ять. Уксус яблучний. Угу. Отакий неочищений найкращий.
Ми візьмемо цей. Уксус із олією. Мікс. Ще мені подобається такий ачето бальзаміко. Вони є різні за смаками. Візьмемо таку.
Або це, або це, або це, або це, або це, або це.
Ma questi ti già non piace? Чи questi?
Non li voglio.
Questi. Ну і попробуй зрозуміти, скільки вони коштують. Шість штучок. Євро сімдесят дев'ять. Мій улюблений йогурт – це ваніль. Раніше любила ще кокос. А ваш? Питала, чи продається сметана. Ну, от все, панна. Це от та, що можна і взбивати, і, не знаю, запікати щось. От така в них. Тому що йогурт, він же ж згорнеться, якщо там кудись додати в страви, які запікати. А от панна. Якщо мені треба буде робити зі сметаною голубці, то така панна. Так, сосиски для шалель. Це маленькі. А оце великі. триста п'ятдесят грам і сто сімдесят. Так, нам треба бутерброди у відрядження скласти. Він їх робить з нутеллою. Мімоза. дванадцять євро. Горшками прям купую. Ну і орхідеї по десять євро. Красуні. Це теж орхідея. Така двадцять п'ять.
Памперс. Що я вам хочу сказати? За вісім років, що в мене вже виросла дитина, ціни то не змінилися. Як от вісім років тому коштувало воно отак, оця вся продукція, так воно і коштує. І оці кони доволі хороші, оці памперс Соле Луна бюджетні, теж вони хороші. Ось з трусиками. Ну, ці дуже популярні. Ось велика пачка, шістнадцять дев'яносто. Нам треба сопливочки. Пусті полиці, нема нічого. Шпінат. Сьогодні не повно. Сьогодні нам реально майже нічого не треба було. шістдесят євро. Щось я дуже справилась. Щось Оксана сьогодні дуже молодець велика. Я надіюсь. Всім хороших покупок.